У дорослому віці в сосочках волосяних фолікулів проходять динамічні цикли дегенерації, спокою та регенерації. Стовбурові клітини волосяних фолікулів регулюються сигналами типу WNT-бета-катенін і TGF-бета сигналами. Перехід телогену в анаген залежить від взаємодії між дермальним сосочком та стовбуровими клітинами волосяного фолікула. Порушення цієї взаємодії, спричинені такими факторами, як андрогени, мікрозапалення або спадковість, призводить до мініатюризації волосяних фолікулів. Технологія мікротрансплантації Regenera Activa – це запатентована і єдина клінічно доведена технологія, яка ефективна у відновленні гомеостазу фолікулярної ніші та регулюванні парокринних сигналів. Лікування, що дає змогу зупинити мініатюризацію волосся і повернути його до здорового стану, проводиться за допомогою технології Regenera, яка передбачає введення суспензії мікрографтів AMT, яка є як аутологічною, так і гомологічною. Суспензія AMT складається з унікальної суміші прогеніторних клітин, смарт-екзосом і міжклітинного матриксу. Опубліковані дослідження продемонстрували, що ця тріада AMT має високу ефективність. За один сеанс вона постачає 55 мільярдів аутологічних гомологічних смарт-екзосом для регенерації сплячих волосяних фолікулів. Під час ін'єкції тріада AMT запускає паракринну дію спеціалізованих цільових екзосом. Вона забезпечує виконання біологічних функцій активації сигналу WNT-бета-катенін для підтримки проліферації та диференціювання стовбурових клітин волосяних фолікулів, а також для інгібування процесу апоптозу в клітинах волосяного фолікула шляхом впливу на експресію та активність білків родини BCL2 і регуляції рівнів апоптотичних факторів, стимулювання індуктивності фібробластів дермальних папул, що призводить до зупинки мініатюризації волосся і стимулює його подальший здоровий ріст. Тріада AMT виділяється унікальним походженням трансплантатів, які є гомологічними і аутологічними. Натуральні некультивовані смарт-екзосоми, які присутні в тріаді AMT, продемонстрували відмінні результати там, де інші методики зазнають невдачі. Багато альтернативних технологій використовують неаутологічні або негомологічні екзосоми, які часто є сильно модифікованими і не мають наукового підтвердження своєї ефективності. Екзосоми ADSC не є тканинно-специфічними, що призводить до слабкої паракринної комунікації у волосяних фолікулах. Використання екзосом на основі алографтів пуповини пов'язане з потенційними ризиками, особливо при скрінінгу та тестуванні донорів. При цьому підхід без хімічних маніпуляцій, який використовується технологією Regenera, зберігає регенеративні властивості, забезпечуючи виняткові результати у відновленні волосся.
Це лікування демонструє видимі результати вже через один місяць, забезпечує вражаюче збільшення густоти волосся на 23,2%, підвищення щільності волосся на 30% і вражаючий 90% рівень задоволеності пацієнтів. Відкрийте для себе силу персоналізованої регенерації.